То що мені?
Та тобі, тобі, корм прибув.
Дякую добрим людям. Дай Боже їм здоров'я, що подбали про зірку Сіріуса. Ну, а не, не ту, що на небі, а про мене. Дякувати Богу, ще з вами. Ще не відлетів на небо від голоду.
Не скигли, дивись, то вже не якесь там фіго, як ти кажеш, а то корм якраз для таких панських котів, як ти.
Угу, бачу. Сухий корм, консерви, все як я люблю. А дорогий?
Не все золото, що блищить. Склад треба читати, все на гроші переводиш.
Ну, то давай сюди, я у свій спосіб зараз продегустую. Ой, а пахне. Мм, очманіти. Ану, ану, дай ще спробую. Ам, М'яса двадцять шість відсотків, не менше. Ану, ану, дай ще. М-м-м. Ням-ням. Ну, не знаю, що там решта, то ти вже сама почитаєш. Але точно нічого шкідливого. Мм, божественно. А тепер все й одразу, з паштетом. Ой, з язиком ковтну.